Летіла зозуля з гори та в долину, та я сіла ковати коломотину, та я сіла ковати коломотину.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Засвітали козаченьки похід з полуночі. Заплакала дівчинонька свої ясні очі.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України. Широка й глибока, москалики, що заздрили та все обчухрали. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно сталось. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та ж тебе і лають. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, слізно плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує. А може й справді, нехай так і буде, та сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї. Не питайте, не шукайте того, що немає. Червонуваті зерна із калини кудись несе у дзьобі сивий птах. Так землю, чорну землю України розносять по усіх материках. Везуть, несуть її в маленьких вузликах. А там, де не співають солов'ї, із грудочки йде солов'їна музика. Сльозами люди скроплюють її. І хлібом пахне, вишнями, соломою і піснею, яку співав козак. Та грудочка землі стає солоною, як сіль чумацька на важких возах. Назавше попрощавшись з Україною і з грудкою України, просто жах. Розкидані то голодом, то війнами, кохані сплять на всіх материках. І навіть там, де не цвіте калина, де слово зневажається моє, всі знають, є на світі Україна. Не грудка, а земля з народом є.